Вінницькі волонтери доставили гумвантаж у звільнену Балаклію. Нагадаю, в рамках проєкту «Разом» наші міста стали друзями. Так, на центральній площі деокупованого міста вінничани роздавали місцевим гумдопомогу. Частково вона була адресною. Для вінничан жителі Балаклії підписали листівки зі словами вдячності та залишили свої контакти. Їх передадуть тим, хто принесе допомогу для наступної поїздки. А планується вона за місяць. Тож просять приносити теплі зимові речі, ковдри, покривала, велосипеди, мобільні телефони, медикаменти, дитячі речі та іграшки. Цього балаклійці найбільше потребують.
Вінниця – це такий центр України, де транзитом зупинялося дуже багато людей з Харківської області, в тому числі з Балаклії, які змогли виїхати попередньо. Ми трошечки про вас знаємо, щось про вас чули, щось про вас читали, але дуже чекали приїхати, познайомитися і зрозуміти, для того, щоб в майбутньому, починаючи з сьогоднішнього дня, мати можливість вас підтримувати, підтримувати вас і морально, і фізично, і настільки, наскільки це буде необхідно.
Наше місто підтримує Балаклію і коштами. Вінниця планує виділити 10 мільйонів гривень для деокупованого міста на Харківщині. Рішення підтримали на виконкомі. Кошти спрямують на відновлення об'єктів житлово-комунального господарства і соціальної сфери міста. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив мер Сергій Моргунов.
Окупанти залишили розруху. Потрібно відновлювати житлові будинки, медичні та освітні заклади. І все це, коли на порозі вже зима. Для допомоги місту передбачили субвенції у 10 мільйонів гривень. Ми не кидаємо своїх. Разом переможемо. Разом відбудуємо країну.
Відважними, мужніми і молодими. Такими вони залишаться назавжди. Пам'ять про 9 спецпризначенців, які загинули у травні, боронячи батьківщину від окупанта, увіковічнили у холі бази Корду. Схиливши голови перед портретами колег-правоохоронців, далі делегація іде подивитись на оновлений тренувальний центр для бійців Корду. Серед гостей перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін та голова Нацполіції України Ігор Клименко.
За рахунок міського бюджету, ну, тренажери, там, меблі. Загальна реконструкція більше 13 мільйонів, це було надано за рахунок Національної поліції України.
Службові приміщення спецпризначенців відремонтували капітально, облаштували кімнати для відпочинку, на вулиці тренувальний фітнес-майданчик для підтримки бойової форми.
Вона обладнана Тими предметами, які будуть їм давати змогу вдосконалювати свої навички, вміння.
Оновили базу спільними зусиллями поліції та місцевого самоврядування. А це вже інший структурний підрозділ обласного главку. Тут вінницькі поліцейські презентують автоматизовану систему відеоспостереження.
Тут знаходяться відеокамери, виведені районного управління в території його і самих приміщень іменно районного управління. Тут 32 камери.
Ізолятор також
Ізолятор виведено окремо, там в них є свій.
безпосередньо в ізоляторі.
Так, точно. Головного управління можна подивитися і побачити те, що знаходиться в ізоляторі.
Ця система допоможе контролювати дотримання прав затриманих, а ще стане своєрідним всевидячим оком для правоохоронців.
Це також і захищає поліцейського. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Також разом з органами місцевого самоврядування, з Національною поліцією, сьогодні ми завершили будівництво Custody Records по всіх шести запланованих райвідділах.
А от оперативно реагувати на звернення людей вінницьким копам допоможуть новенькі «Hyundai». Працівникам структурних підрозділів обласного главку вручили ключі від 6 службових авто.
Для того, щоб ви могли концентруватися на виконанні тих надважливих завдань, які завжди лежали на плечах Національної поліції, а після війни, після початку війни додатково впали на ваші плечі. Впевнений, що всі ми гідно виконаємо наш службовий обов'язок і спільними зусиллями будемо наближати перемогу.
Саме наш регіон – один з тилових, що з першого дня війни надав прихисток сотням тисяч українців, які втікали з обстріляних та окупованих рашистами міст.
Хочу вам подякувати. Подякувати вам за те, що ви робите на Сході, на Півдні. І подякувати вам за перші дні війни, коли, я думаю, всі вінничани пам'ятають, що реально, ну, трошки був такий, знаєте, достатньо напружена обстановка. І саме завдяки вашій злагодженій роботі разом з Національною поліцією, з Національною гвардією і Службою безпеки України ви забезпечили громадський порядок.
Досі на Вінниччині офіційно зареєстровано понад 180 тисяч ВПО. Частині людей просто немає куди повертатись.
Перед Національною поліцією України сьогодні стоять ряд важливих завдань. Звичайно, найважливіше завдання – це спільно з Збройними силами України і іншими правоохоронними органами Навести лад і встановити поліцейську присутність на деокупованих територіях.
Не забули й відзначили кращих поліцейських Вінниччини.
Люди захищеними, але без вашої самовідданої праці, яку ви демонструєте і тут, і на передовій, в прифронтових зонах, нічого б цього не було. Тому я дякую за службу, за вашу професійність, патріотизм, відданість.
А окремі працівники главків отримали чергові спеціальні звання.
Служу українському народу.
Засипаємо ми в баночку нашу калину, потім решту засипаємо цукром, 3-4 ложечки великих столових ложечок ми засипаємо і потім накриваємо кришечкою, воно настоюється і відправляємо нашим хлопцям.
Завзято та з особливим трепетом робітниці садочку готують вітамінну бомбу для захисників на передову.
Ми знаємо, як важко нашим хлопцям там на передовій, ми хочемо хоча б трішки якось їм допомогти в цьому. Калина має цілющі властивості, вони зможуть готувати чай, також це йдуть як ліки для них від простуди, захворювань, від кашлю.
Хоч садочок працює дистанційно, його колектив не припиняє трудитися за покликом серця. Кухню поділили на кілька зон. Поки одні готують моркву по-корейськи, інші варять поживне варення.
Яблука ми почистили, порізали і засипали цукром. Яблука стояли десь зо 2 дні. Тоді вони дуже добре пустили сік, і вони в нас будуть такі, як цукати. У мене дуже багато на війні, у мене брати, у мене дядьки, у мене племінники, всі там. Якщо ми не будемо допомагати, то хто їм буде допомагати? Ми стараємося, чим можемо, тим ми допомагаємо.
Роблять салати, сухі борщі, ліплять сотні вареників, готують смаколики, а ще заливають окопні свічки, в'яжуть і шиють шкарпетки та плетуть маскувальні сітки. І все це почали робити не в лютому, а набагато раніше, в 2014-му.
Ми хочемо допомогти нашим хлопцям. Вони невтомні, вони хоробрі, вони сильні. І все, що ми для них робимо, ми робимо з любов'ю, з душею і переживаємо, як вони на передовій.
Турбуються у садочку і про гарний настрій бійців.
Для того, щоб вони могли відчути нашу підтримку душевну, ми вирішили зробити ось такі їм подарунки. Для цього ми взяли скорлупки горішків, знайшли цікаві побажання. От, наприклад, такі побажання. Щоб в животику завжди було щось смачненьке.
Потім, щоб сни були кольорові. У мене на передовій є рідні. І тому, щоб якось, якщо я особисто не можу допомогти йому, значить ми робимо це для наших хлопців, тих, які ми можемо це зробити і відправити. Це наш обов'язок, це наша підтримка моральна.
Овочі та фрукти робітники приносять з дому. А ще серед своїх започаткували акцію – з кожної зарплати віддавати хвостик, хто скільки може. Працюють у садочку, не шкодуючи ані власного часу, ані сил, адже їхньої підтримки та допомоги чекають на передовій.
У нас немає таких людей, які байдужі до цього. Вони всі приходять, тому що знають, що тут їхня робота теж чекає. Зараз настав такі вже темні години вечірні, тому вони навіть приходять на 6 годин ранку деякі, для того, щоб допомогти. Говорить, зранку не потрібно, щоб горіло світло, тому ми будемо допомагати з самого ранку. Ось такий у нас колектив. Я пишаюся своїм колективом.
У садочку закликають вінничан не викидати пластикові пляшки, а приносити їм, адже вони можуть врятувати життя захисників.
Потрібно такі пляшки для того, щоб плести маскувальні сітки. Це основа для маскувальної сітки. Ці кришечки, які, вони конче необхідні для перших первинних протезів. Тому, будь ласка, не викидайте, приносьте нам, приносьте у всі заклади дошкільної освіти, а вони нам передадуть.
Також у закладі збирають кошти на парафін, кілограм якого коштує більше сотні гривень, а вистачає його лише на кілька свічок.
Розтоплюємо кілограм парафіну, заливаємо. Тут такі маленькі пустоти ще заповнюються потім. І от таких 5 окопних свічок це на кілограм парафіну. Тобто кілограм парафіну коштує дорого, а залити ми можемо тільки 5 баночок, тому ми купуємо мішками.
Міркують у садочку і над солодкими подарунками на Новий рік. Хочуть кожному бійцеві подарувати частину домашнього тепла, підняти настрій та бойовий дух, а ще нагадати, що їх чекають вдома. Понад 120 мільйонів гривень зібрали українці на перший в світі флот морських дронів. Один такий безпілотник коштує 10 мільйонів гривень. Перший дрон назвуть «Херсон». На другий, а це 250 тисяч доларів, зібрав литовський журналіст Андрюс Тапінас разом із народом Литви. Їх передадуть через Юнайтед-24. Кошти на третій передали IT-компанії. Загалом українці планують назбирати гроші на 100 морських дронів українського виробництва. Вони маленькі та швидкі, тому зможуть захищати акваторію українських морів і мирні міста від рашистських крилатих ракет, а також розблокують коридор для цивільних кораблів, які везуть зерно для всього світу.
Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це.
І впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок в нашій обороні. Як це працює, всі вже бачили. І це тільки для захисту нашої морської акваторії. На чуже ми не претендуємо.
Так, спину тримайте рівно. Вас нічого не турбує, не болить.
Поки ще ні.
Добре, працюємо. Можете трошки нахилитись вперед.
Анатолій Недзеленко активно крутить педалі велосипеду, бо розуміє, фізична активність знижує рівень цукру у крові. Чоловік вже 18 років живе з цукровим діабетом. Згадує, новина про недугу була для нього шоком, але до діагнозу спочатку поставився несерйозно. Гадав, з часом пройде, та сталося не так, як гадалося.
Висох, що я себе впізнати не міг. Аж сам собі страшно робилося, що це так. Кажу, це воно вже твій сахар. Сахар та й сахар, як то пив.
Це хто сказав вам?
Ну, вже тут сказали, прийшов. Почали розказувати, водити, я аж в кому впав. Відкачали мене.
Свою історію солодкої хвороби має і Любов Грицаєнко. До Вінниці жінка приїхала з Запоріжжя. І не тому, що тікала від війни, а за допомогою у лікуванні цукрового діабету. Жінка вже багато років на інсуліні.
І прийшлось так приїхати сюди, тому що в нас з інсуліном дуже великі проблеми. І мені прийшлось приїхати сюди.
Жінка розповідає, цукровий діабет в її організмі запустив стрес, коли 16 років тому Любов Андріївна поховала сина.
Це все перенесла дуже тяжко. І потім узнала на роботі, я дитяча медицинська сестра патронажна, і на роботі мені в лабораторії зробили аналіз, і у мене впервые 13 сахар. І мене поставили на учет.
Якщо ви багато п'єте води, часто бігаєте в туалет, багато їсте і при цьому не товстієте, варто перевірити рівень цукру крові, каже завідувач тренінгового центру ендокринологічного диспансеру Роман Поляк.
Іноді цукровий діабет є досить підступний, оскільки він може майже нічим не проявлятися. Ну, наприклад, можуть бути лише болі в ногах або відчуття повзання мурашок. І при цьому підвищений цукор крові виявляють під час простого профогляду.
Тож не варто ігнорувати перші симптоми діабету, особливо якщо ви в групі ризику.
Є так звані фактори ризику другого типу діабету. Це люди, родичі у яких хворіли на діабет, це люди, які мають підвищений артеріальний тиск, люди з порушенням обміну холестерина, тобто Ліпідний обмін порушується. Молоді жінки також можуть уражатися діабетом, оскільки є таке захворювання, як полікістоз яєчників, яке також може давати цукровий діабет. І останнім часом рекомендації Американської діабетичної асоціації говорять, що це пацієнти з ВІЛ-СНІДом.
Аби підтвердити діагноз, окрім аналізів, в ендокринологічному диспансері роблять УЗД органів черевної порожнини.
При УЗІ органів черевної порожнини ми хочемо побачити підшлункову залозу. Це не є основною діагностикою цукрового діабету, але ми можемо побачити дифузні зміни паренхіми, власне, підшлункової залози. Так. Основна, звичайна діагностика – це аналіз крові на цукор,
Діагностувавши діабет, люди повинні змінити свій спосіб життя. Окрім дієти та за потреби приймання ліків, варто займатися фізичними вправами, адже через недугу страждають суглоби та спина. Це допоможе контролювати хворобу, каже реабілітолог Юлія Дробінько.
це кардіонавантаження, це може бути біг, багато ходити. Ось бачимо, тут пропрацьовуються повністю ноги, стопа, покращується кровотік до пальців ніг і, власне, колінного суглобу.
Сьогодні діагноз цукровий діабет не рідкість, і особливо прикро, що хвороба молодшої, тож лікарі закликають не зволікати з профілактикою.
Пішла зимувати. Гондолу «Джульєта» у Вінниці відправили на відпочинок після закінчення сезону водних прогулянок. Щоб витягти судно з води, знадобилось 7 чоловік. «Джульєта» відходила по Південному Бугу вже четверте літо. Сезон прогулянок на гондолі офіційно завершився у понеділок, 14 листопада. Тепер «Джульєту» ремонтуватимуть та готуватимуть до наступного сезону.
Заморозки та перший сніг. У Вінницькій області до кінця тижня прогнозують зниження температури повітря. Про це повідомив Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Похолодання розпочнеться з 15 листопада. Вночі та вранці місцями можливий туман. Навіть може приморозити. Вдень від 5 до 10 градусів з позначкою плюс. Буде хмарно з проясненнями. Трохи тепліше у середу 16 листопада. Вдень можливий дощ, а от у четвер 17 листопада може й засніжити. Температура повітря протягом доби від 3 тепла до 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, найхолоднішою буде п'ятниця 18 листопада. Температура вночі буде від 2 до 7 морозу, вдень від 1 до 4 тепла. Опадів не передбачається.